Чи здатен чоловік дати молоко? Я маю на увазі чоловіча стать, тобто за первинними та вторинними ознаками е- хлопець являється хлопцем. І так, при деяких захворюваннях розвивається гіперпролактинемія. Ще раз, гіперпролактинемія – це підвищена концентрація гормону пролактину в крові у чоловіка. І ви здивуєтеся, але до цього дослідження вважалося, що у чоловіків не може бути нормального молока, або хоча б молозива. Тобто за складом воно дуже сильно відрізнялося від жіночого. Але оце дослідження, котре я залишу в е, посиланні в Ютубі, бо тут його, тут його не можна просто фізично залишити, воно доказує, що при деяких серйозних важких хворобах, при онкологіях деяких, виділяється надмірна кількість пролактину в чоловічому організмі, і дійсно із грудей чоловіка іде молоко. І ви здивуєтеся, але за складом воно точно таке ж, як і грудне молоко жінок. І це дійсно, я чому так здивований, тому що до цього дослідження вважалося, що рідина, схожа на молоко, може виділятися з чоловічих грудей, але це не молозиво і це не а, молоко саме материнське. Але тепер отак от. А, і дивіться, можливо, у майбутньому чоловіки дійсно зможуть кормити груддю, саме чоловіки, але зараз це лише можливо при серйозних важких хворобах та при патологіях, де зашкалюючий рівень в крові гормону пролактину.